С0, С1, латерофлексія. І можна зробити це також сидячи. Коли я підходжу, беру рушничок або подушечку і роблю от такий рух. Ставлю руки на нижню частину черепа. І знову ж таки, от у мене йде чуть-чуть флексія, чуть-чуть ротація і ротація в ту сторону. І можу чуть-чуть дати тракції. І раз, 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 раз. Можна спробувати зробити такий захват. Він досить зручний в плані того, що, по-перше, ми контролюємо тіло пацієнта. Досить зручно тут.